Ну это просто время забирает.
Обязательно надо.
Два.
Ну да, ну типа будет сложно ногу зайти, знаешь,
Нет,
Хорош, Прим. Не, подошва разворачивается.
Да, подошва разворачивается.
Нормально. Слушай.
Лучше вообще просто наступать, а не
Все, все, все.
Прим, дай мяч. Ну да. Прима, прима, мяч.
Секунду, секунду, секунду. Будь ласка, Шевчук Ілля, Огородник Богдан готується. Готовий, Ілля? Оп! Друзі, там на витривалість біжимо дві тисячі дев'ятий рік, сім по тридцять, всі, хто молодший, п'ять по тридцять. Ну я ще це озвучу, просто ви тут уже хвилюєтесь, я озвучу, щоб ви не хвилювалися. Добре, є фініш, молодець. Огородник Богдан, Онищенко Семен. Готовий, Богдан? Оп!
Я пойду туда.
Три. Чотири. Останній, Бодя. Давай, давай, давай. Добре, молодець. Хороший час. Онищенко Семен, Коропець Максим. Готовий, Сьома? Так. Оп! Добре, добре, Семен. Умничка. Добре, хороший контроль. Хорош. Є, три, ще двічі, Сьома. Давай, останній, Семен. Фініш. Браво, хороший час, найкращий.
А, надо одна нога, чтобы
Коропець Максим, Корнієвський Ігор. Максиме, готовий?
Да, да.
Оп!
Нет, там похуй, там главное, чтобы это...
Раз. Рухайся, рухайся, Макс. Два. Да, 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 добре. А ні, Максиме, треба потушити. Три.
С одного удара.
Чотири. Останній. Добре. М'яч, м'яч на планці або за планкою. Так воно виходить, що з м'ячем обов'язково. Готовий? Оп!
Внимательно с концентрацией видения поля.
Давай спочатку, давай спочатку, бо тут трошки, трошки налаштуватися треба.
Не, ну
Шнурочки, може, підзав'язати, щоб вони так не, не тріпались. Отут в тебе в шнурках весь ти, синок. Клянусь тобі, оте те, що ти його випустив, то тому, тому що в тебе шнурки. В мене так само розв'язано, ну я ж не здаю. Підготовка має бути, концентрація максимальна. Готовий? Почекай.
Готовий? Оп! Перебіжить. Без проблем, без проблем, без проблем. Значить, Коропець, да? Добре, Максиме, готуєшся зараз після двох-трьох ще раз перебіжиш. Давай, давай, останній, останній.
Давай, Корней!
Добре, є, молодець.
Ничего не сказал.
Зараз Чигін, е, Чигін Діма, після нього Аріку Крістіан, а потім е, Коропець Максим.
Я такой, такой, что ты, ты три, три раза не поздоровался, а ты
Готовий? Так. Оп! Раз. Два. Добре, добре, добре робиш. Три, умнічка. Контроль, контроль. Чотири.
переделываешь.
Останній. Добре, молодець.
Здоровался?
Е, зараз Аріку Крістіан, Тірон Каріна готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Будь ласка, Тірон Каріна, після неї Коропець Максим. Готова, Каріночка? Оп! Раз. Можна, можна, да, рухайся далі, Каріна. Два. Молодець, молодець. Серединочку. Добре, добре, хороший контроль. Добре, три. Умнічка. Давай, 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 не зупиняйся. Чотири. Останній, Каріна, вибігаємо, просто вибігаємо. Добре, молодець. Коропець Ігор, е, Коропець Максим, правильно? Так, так. Макс готовий? Оп! Раз. Два. Три. М'яч ближче до планочки. Чотири. Останній фініш. Фініш. Добре, молодець. Ну, краще, ніж той, звісно. Так, е, ну, ну не самий кращий. Самий кращий у Семена. Е, Лехов Ар- Артем, да? Готовий, Тьом? Почекай. Секунду.
Готовий? Оп! Раз. Два. Давай, давай, давай. На хороший час ідеш. Дуже добре контролюєш. Молодець.
Васильович,
Добре. Чотири останні. Щас, щас. Фініш, фініш. Добре.
у нас одинадцять дванадцять п'ять по тридцять.
<coughs> Всі біжать п'ять, п'ять по тридцять, окрім дві тисячі дев'ятого. Дев'ятий всі.
Вони сказали, що дев'ятого в них нема.
Вони скажуть, так, хлопчики, підходьте, будь ласка, всі туди на початок. На старт зараз дамо вказівочку, хто скільки біжить, і побіжимо.
Туда раз, два, три, четыре. Очень жестко.